Так, далі у нас будуть діви. Діви – це ваше передбачення на березень. Давайте подивимось. Якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, підпишіться, підтримайте мій канал, де би ви мене не дивились, на Ютубі, в Тіктоці або в Telegram. О, до речі, в, на Ютубі тут у нас є посилання на мій Telegram-канал. Будь ласка, доєднуйтесь, там дуже цікаво. А, є також TikTok, тож завітайте до мене та підтримуйте. А я витащу ще одну карту, це буде як порада. І давайте, любі діви, подивимось, що принесе вам березень. Дуже цікаво. І так, діви, тут у нас а, королева кубків, трійка мечів, зірка і паж мечів. Тож, давайте подивимось. А, у березні щось вас трошки, я би так сказала, що розчарує. Можливо, ви з кимось не зможете порозумітись, не знайдете з кимось спільну мову. А, можливо, це буде через жінку. Це може бути ваша подруга, ваша мама, сестра, може бути якийсь конфлікт або непорозуміння. Вона може бути по знаку зодіака рибою, раком або скорпіоном. В будь-якому разі пам'ятайте, тройка мечів, трійка мечів – це те, що проходить достатньо швидко, тож не переймайтесь, не виходьте на емоції. А навіть якщо це вас і розчарує, буде якийсь конфлікт або якесь непорозуміння, це обов'язково пройде. А чому? Тому що я бачу зірку. Зірку, зірка завжди показує баланс і прагнення до кращого. Вона показує, що а, у вас є протекція зверху. Якщо навіть не буде з кимось порозуміння або буде, або буде якась проблемна ситуація, вірте в вищі сили, звертайтесь до Всесвіту, він завжди допомагає, він завжди нас чує. І а, ідіть за своєю зіркою. Обов'язково те, що вас засмутило, зможе перекритися допомогою зверху. Звертайте увагу на знаки, слухайте свою інтуїцію і вірте, обов'язково до вас прийде допомога цього березня. Як порада, не бійтеся комунікувати, не бійтеся думати, розбиратися в якійсь справі. Тобто у вас може бути щось новеньке а в цьому березні, якась справа, яка тільки-тільки починається, або якісь новини, тому що я бачу багато обговорень, багато думок. Тут порада така: відкривайте своє серце, думайте логічно, намагайтесь прикручувати емоції і думати позитивно, тоді абсолютно все, що вас хвилювало, в березні минеться. А також, можливо, в березні вам трошки а, треба буде подбати про свою дитину. <laughs> Можливо, вона буде непосидючою, або треба буде змінювати школу, або якісь, а, кудись заново її влаштовувати. Приділіть увагу своїм діткам, і тоді вони будуть вас радувати. Ось таке передбачення на березень. А ми йдемо далі.